Зараз поговоримо про ліквідацію Запорізької Січі, але перед тим я вам скажу одну закономірність, яку використовувала Московське царство ще, а потім Російська імперія, і насправді така дуже хитра і ефективна політика. Справа в тому, що в Російській імперії становище окраїн, тобто регіонів, які на кордонах, завжди було краще, ніж становище в центрі. Ну, тобто, там така була ситуація. Найкраще становище було в столицях. Столиці було дві, це Петербург і Москва, там найкраще все. Ну, ще було таких декілька міст великих, причому навіть в Україні потім це Одеса з таких великих міст, де непогано все, економіка розвивається. А далі йде після того прикордонні райони. Там режим, ну, в всякому разі, менші податки, якісь елементи автономії можуть бути, як де, всякі такі деякі пільги для місцевої знаті, отакі якісь моментики є. Якісь такі пільги для місцевих жителів на тих, що при кордоні. А от внутрішні регіони, от там все по повній програмі, там гніт повний, там кріпацтво по повній програмі, ніяких ні демократії, ні автономії, ні виборів, ні нічого. Тобто в Російській імперії краще було бути прикордонним регіоном. І між іншим, а зараз, як, наприклад, історія України, от якраз Гетьманщина, Слобожанщина і Запорізька Січ, от їх статус довгий час, одна з причин, чому так довго гралася, навіть вже в 18 столітті, коли були воєнні коли вже були чисто воєнні можливості знищити, чому так довго не скористалися російські імператори? Ну, бо прикордонний регіон потрібен як буфер. І найдовше цей ефект діяв саме для Запорізької Січі. Якщо ми подивимося на карту, то побачимо, що Запорізька Січ — це Запоріжжя, точніше, тобто землі, контрольовані запорозькими козаками. Запорізька Січ — це столиця Запоріжжя, це фортеця одна. Запоріжжя — це великий регіон. Ми побачимо, що він такий розтягнутий з заходу на схід, смуга степів. Вона, по суті, є щитом. Вона закриває і Гетьманщину, і Слобідські полки, і потім закриває взагалі велику ділянку Російської імперії від можливих нападів з півдня, з боку кримського хана чи з боку там турецького султана. І в такому статусі Запорізька Січ була Російській імперії потрібна. Тому Катерина Гетьманщину ліквідовує, а таки Запорізьку Січ лишає на деякий час, на 11 років. Через 11 років ситуація змінюється. Російська імперія проводить війну з Туреччиною, причому війну вдалу для себе. Завойовуються землі на півдні. Наслідок, тут можна подивитися там Кучук-Кайнарджийський мир, можливо, ми в рамках наступного питання там про це скажемо. Карту тут треба подивитися. В 1774 році Туреччина втрачає землі між Дніпром і Південним Бугом, і це означає, що російські володіння тепер простираються простягаються до Чорного моря виходять, а Запорізька Січ опиняється вже всередині Російських володінь. Тобто на півночі Російська імперія, російські губернії, і на півдні від Запоріжжя теж російське володіння. А Запоріжжя посередині, і в такому статусі воно не потрібно. Воно вже перестає бути щитом. І буквально відразу Запорізька Січ ліквідована. Тобто ще військові дії тільки-но закінчили, російські війська, частина з них повертається з півдня через територію Запоріжжя, несподівано атакує Запорізьку Січ. Генерал Текелі, це, між іншим, може бути підказка, там, здається, він був у нас в програмці, він іноді в тестах фігурує. От російські війська на чолі з генералом Текелі несподівано атакують Запорізьку Січ, тобто, ну, своїх союзників. І, ну, оскільки величезна чисельна перевага російських військ, несподіваний напад, тобто оборонятися практично неможливо, самогубство, то запорозькі козаки вимушені Запоріжжя і Запорізьку Січ залишити. І да, тому запам'ятовуємо 1775 рік, ліквідація Запорізької Січі і автономії Запоріжжя. Причину ми вже знаємо, тому що вона перестала бути прикордонною територією, перестала бути захистом з півдня, від нападів з півдня. З ліквідацією Запорізької Січі пов'язано ще декілька сюжетів. Перший сюжет – це доля останнього отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського. Петро Калнишевський довгий час очолював Нову Січ, при ньому його правління – це період, як кошового отамана, це період економічного розвитку регіону, це період активної колонізації Запоріжжя, коли Запоріжжя при ньому з дикого поля перетворюється вже на такий регіон сільськогосподарський, фермерський, ну так, вже нормально заселений, з багатьма населеними пунктами. Ну, це такі загальні речі, які треба знати про час його правління. Але разом з тим ми звернемо увагу тут для тестів, в принципі, корисно знати його долю вже після ліквідації Січі. Справа в тому, що вона доля з одного боку трагічна, з іншого боку унікальна. Катерина ліквідувала Січ, ну і оголосила про чому приводом стало нібито там, що частина запорожців хотіли зрадити там Російську імперію. Ясно, що це все було надумано. Але треба було знайти от якогось головного зрадника, когось призначити зрадником. Ну і вирішили призначити Калнишевського, тому що він же старого похилого віку був і вважалося, він і так скоро помре, ну там останніх декілька років проведе в'язниці, ну на декілька місяців навіть, можливо, проведе в'язниці, ну вже нічого не поробиш. На біду для Калнишевського він виявився унікальним довгожителем, і він проживши, йому вже було там під 80, він, коли його заарештували в 75-му році, ага, він заліз, ще народився при Мазепі там в 1691-му, ну, ці роки не обов'язково запам'ятовувати. Одним словом, він останні 20 років життя до 113-літнього віку прожив ув'язненні на крайній півночі Росії, Соловецький монастир, це місце для ув'язнень, в ямі. Тобто, з одного боку, він унікальний довгожитель, він прожив більше там 110 років в світі, де люди в 70 років вважалася глибока старість, і рідко хто там до 70-80 доживав, він прожив так унікально довго. Але разом з тим, це довголіття було йому не в радість, тому що останні 20 років це життя в ямі, в ув'язненні. Та Калишевський у нас в програмці, тому його запам'ятовуємо. І от саме ці риси з його біографії, такі унікальні, можуть бути підказкою на тестах. І ще один сюжет щодо ліквідації Запорізької Січі, можливо, все-таки більш глобальний, це доля запорожців. Тому що більшість там репресій стосувалася першу Калишевської, здається, там невеликої частини його оточення. А щодо більшості запорожців, то тут два сценарії. Одні пробачили російську владу за таку, по суті, зраду, за там удар в спину, і залишилися служити. Їх переправили на східний берег Чорного моря. Тут там може бути спеціальна карта, глянути район річки Кубань. Це вже недалеко від Кавказу. Для захисту від народів від набігів кавказьких народів от, з півдня. Ну, тобто вони на річці Кубань, східний берег Чорного моря, на північ від Кавказьких гір. Там вони утворили Чорноморське військо, пізніше названо Кубанським військом, звідси походять кубанські козаки, це нащадки запорожців. Інша частина запорожців не пробачили і вирішили йти, ну, варіантів, куди піти, не так багато. Там невелика група, між іншим, взагалі в Австрійську імперію пішла на Балкани, але більшість пішли до султана і заснували Задунайську Січ. Це на західному узбережжі Чорного моря, тобто протилежний бік Чорного моря. Тобто, як бачимо, запорожці опинилися на різних, на східному і на західному березі Чорного моря, їх розрізняло там більше тисяч кілометрів. І про задунайських козаків ми ще згадаємо, вони до 20-х років, там до 1828 там, чи 29 року перебували на території Османської імперії. А потім про їх долю ми ще згадаємо в рамках наступного питання, ну, однієї з наступних тем.